Резонансна подія, яка сталася декілька місяців тому, не вщухає і досі. У фермерів Новомосковського району фірма «Тексервіс» відібрала десятки тисяч гектарів землі. До речі, про цю фірму досі ніхто і гадки не мав. Нещодавно з цього приводу у райвиконкомі відбулося зібрання фермерів із представниками прокуратури, міліції та головою Новомосковської районної адміністрації Павлом Селіховим.
У трёхсот фермеров э, каким-то образом э, юридически забрана земля. Порядка полторы тысячи гектаров, но подозревают, что земли гораздо больше. На сегодня фермеры э, э, хотят послушать э, правоохранительные органы, власть о том, что сделано за три-четыре недели.
Валерій Павлович, голова фермерів і приватних землевласників Новомосковського району, заявив, що фермери, угіддя у яких були вкрадені, зіткнулися ще з однією проблемою.
Наші колеги е, з фермерів подавали, е, на землі яких заключені договори оренди, ну, тобто тих, кого вкрали. Подали е, до державного реєстратора запит, е, щоб надали відомості з земельного, з державного земельного кадастру, державний акт на нього, а висить оренда П П «Техсервіс». Так от ось у мене в руках відмова державного реєстратора Мовшиної І В, в якій сказано, що із, із заявою звернулася особа, яка не може бути заявником.
Представники правоохоронних органів розповідали фермерам про розслідування навколо фіктивної приватної фірми «Тексервіс», але фермерів цікавила інша інформація.
Нас інтересує, хто займався фальсифікацією документів в відділі земельних ресурсів.
Так, його фамілія, там є підпис, хто дав.
Хто цим займався? Почому вони й досі не притягнуті до відповідальності?
Чого його не, на- не наказали?
Почому по них слідство не йшлося? Почому їм, значить, підозра не під'явлена? Вони ж тут сидять у нас у Новомосковському.
Їхні фамілії.
То, що потім договор зробили, щоб зробити договор оренди, необхідно, необхідно таку папку документів зробити.
Алла Іванівна висловила своє занепокоєння щодо повернення фермерських угідь їхнім власникам.
Прийняти закон о продажі землі. Ви розумієте, що завтра ваша земля, яка в землях запасах, ви її бачити не будете. Шановні люди, завтра приймуть закони, вам і не снилось.
Та думку багатьох присутніх висловив ось цей чоловік, який побажав не називати своє ім'я. Він запевнив усіх, що робота правоохоронних органів може бути ефективнішою.
А якась людина, яка займалась каналізацією, приходить, йому виписують, скільки там гектар землі. Да? І ви, напевне, догадуєтесь, що це не просто так. І ви як прокурор, і ви як там, ну, хто до цього має відношення. Ви знаєте, де шукати конкретного заявника, хто заказчик. Другими словами, ми надіємося, що ви розслідуєте до кінця цю справу і вкажете нам цих людей.
Надіятись, да?
Замісник прокурора області Олександр Виноградов пообіцяв знайти винних та заспокоїв фермерів.
Забезпечили на теперішній час належним чином уборку вашого врожаю. Ніхто не оспорює ваше право на врожай, ніхто не оспорює ваше право на землю.
Ви, у вас є на руках державні акти, які були видані пер, е, раніше, ніж там укладені якісь там е, договори.
Отже, справа зрушила з мертвої точки. Правоохоронні органи змогли отримати прізвища і імена винних осіб. Та чи отримають фермери свої земельні угіддя назад? Чи почують люди імена осіб із вищих органів, які стоять за цією корумпованою справою? Питання поки що залишається відкритим.